Пау!
Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з картами. Ну а допоможе мені мій підписник
Михайло.
Михайло.
Всім привіт.
Ну а перед початком фокусу маю для вас новину. Якщо ви хочете стати учасником цього каналу, в посиланні. Ой. А перед початком. А перед початком. А перед початком фокусу маю для вас новину. Якщо ви хочете стати учасником цього YouTube каналу, я залишу в описі та в коментарях посилання на мій інстаграм, де ви знайдете, що потрібно для того, щоб стати учасником. Ну а ми переходимо до показу фокусу. Зараз перемішаємо колоду карт, а то я вже хотів зразу показати.
Буває, буває.
Давай.
У кожного буває.
Є у кожного день народження. Як співав один співак.
І це твоя карта.
Ні, це ще поки що не твоя карта. Все, мене достало мішати. Розділяй на три стопки, як ти вмієш. Давай, по рівній стопки. Так, і. Молодець. Тепер бери з цієї стопки карту. Показуй на камеру.
Єп.
Є? Е, так, все. Ти показав. Бери карту, запихай куди хочеш. Все. Є. Зараз я по-бистрому перетасую це. Не буду нічого такого робити. Я думаю, що твоя карта це як перевірнута шестірка. Дев'ятка хреста.
Ой.
А ще Міша. Міша!
Ну а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал.
Ставте лайки!